Так, коротенький обзор на мою міні-ферму. Пічурка гріє. Тут у мене одна сім'я Фенікса, друга сім'я Фенікса. Це молодняк. Помаленьку вже Техаса розвожу, бо хочу займатися чисто ними. Тут що осталося? Тут вже пусто, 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 тут пусто, все м'яско забрали. І ще одна сімейка Техаса. Ось так вони яєчко несуть, я з них відбираю і вже закладаю в інкубацію. І вже від них хочу помаленьку розвести чисто одного Техаса. Фенікса не буду, бо вони по весу маленькі. Тут їдять, несуться в брудері. Ось у мене такі повилуплювалися красавчики. Все хорошо, їдять, п'ють, ростуть. п'ятого одинадцятого вони вилупилися, сто тридцять штук. Знизу так само теж маленьких там є. Тут не видно. Теж так само їх сто тридцять штучок. Вони одного дня всі повистрелювали. Красавці такі. А? І помаленьку буду розводити чисто Техаса. Ух ти, красавчик. А це ось до зараз строю для них тур... турбосолярій. Буду робити копчену перепілочку, буде коптілочка така, холодного гарячого копчення. Каркасик зробив, зараз обшивати буду, електроніка їде вже. Буду помаленьку збирати. Пробувати вникати в технологію копчення. Отак обстоять діла.